Міжнародні військові експерти від О Б С Є звільнені. Вони були захоплені під час виконання дипломатичної місії на Донбасі і протягом тижня знаходилися в полоні у слов'янських терористів. По поверненні колишні бранці розповіли, що їх тримали в тісному підвалі, де було темно і холодно, не більше восьми градусів за Цельсієм. Спати, кажуть, не лягали, адже боялися, що вб'ють. Навіть до вбиральні їх водили лише із зав'язаними руками і очима. Звільнених експертів доправили до Берліна, де їх зустрічали міністри оборони Німеччини, Данії та Чехії, а також польські і шведські дипломати. Українських учасників місії переправили в Бориспіль, де їх вітав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Для звільнення цих людей було докладено дуже багато дипломатичних зусиль. Але сама операція нарешті відкрила всі карти. Хто насправді вирішує долі заручників на Донбасі і керує бойовиками? Розслідування Максима Крапівного.
Допити під дулом автомата, катування у підвалах, звинувачення у шпигунстві та вибивання вигаданих зізнань. Все у кращих традиціях жанру бойовика. Але це не кіно, це сьогоднішні реалії Слов'янська.
Для мамы, конечно, сейчас.
Її сина слов'янські терористи тримають у підвалі захопленого С Б О вже понад два тижні. Востаннє вона бачила свого Віталіка в ефірі російського каналу Life News.
Леон, куда его?
Туда.
Давай, давай.
К другу.
Російський канал у своєму сюжеті змалював Віталія Ковальчука радикальним бійцем правого сектору. Ось журналісти диктують, що переляканий хлопець має сказати.
Еще раз, если сюда поедут мои друзья с правого сектора, слово в слово.
Если, если сюда поедут мои друзья с правого сектора, то их здесь просто-напросто сразу убьют.
У правому секторі сюжетом були вкрай здивовані і причетність Віталія до організації категорично заперечили. Згодом з'ясувалося, що цей тендітний хлопець у кашеміровому пальто – звичайний фітнес-тренер з Києва.
Потом.
А це кімната у квартирі вигаданого російською пропагандою фашиста і радикального бійця Віталія Ковальчука.
Вот что у ребенка смешно, да? Вот это экстремист-фашист.
Боротися за його звільнення мали б українські силовики та політики, але це робить зневірена мама. Материнський інстинкт сильніший за будь-який наказ. Вона сама поїхала до лігва терористів і особисто вела переговори з самопроголошеним мером Слов'янська.
Три раза я встречалась с Пономаревым. Мне показалось, что он не, не, не знает за каждого человека. Он сказал мне: я пойду, э, значит, к старшему, туда, где их содержат.
Сина мама так і не побачила, але їй дозволили поспілкуватися з Віталієм телефоном одну хвилину.
Не с вашего телефона, Что приедет начальник милиции местный, славянский, да, и на его телефон будет произведен звонок.
Театр абсурду. Терористи телефонують особисто начальникам міліції і саме через них дають можливість рідним почути заручників.
На территории С Б У задала вопрос, что необходимо сделать, чтобы освободить этих людей. Он мне ответил, как только дойдем до Львова, мы всех освободим.
Віталій Ковальчук і досі у полоні. Усіх заручників тримають у підвалах за ось цими воротами будівлі С Б У. За різними даними, там зараз знаходяться до п'ятдесяти полонених. Серед них і три офіцери спецпідрозділу «Альфа».
У східних областях суб'єктом, який е, має відповідати за дотримання прав людини, все ще українська влада, яка просто не має доступу до цього регіону.
Мы открыли дверь и, ну, в общем, вломились в квартиру семь вооруженных мужчин, вот, в этих балаклавах, в зеленой этой форме. Забрали, сказали, что как бы допросят его и отпустят. Но до сих пор он там уже, получается, почти три недели.
Її хлопця, програміста зі Слов'янська Артема Дейнегу, озброєні бойовики забрали з власної квартири за те, що він знімав штурм будівлі С Б У зі свого балкону і давав це у прямий ефір. Після викрадення бойовики дозволили заручнику всього один раз вийти на зв'язок з рідними.
Там очень холодно, его держат а, в подвале, а, в камере какой-то в подвале С Б У. Вот. Там очень много людей, насколько я понимаю, а, от тридцати до пятидесяти человек.
Разом з Артемом Дейнегою в одній камері сидів фотограф з Івано-Франківська Євген Гапич. Він пройшов усі кола пекла підвалів Слов'янського С Б У, але дивом повернувся додому.
Били. Сильно били. Рука, ногами били, руками били, ножем погрожували. Тобто ставили до горла, проводили по горлі, казали, що відправимо в небесну тисячу.
Євген робив фоторепортаж з Горлівки, фотографував захоплене управління міліції. До нього одразу ж підійшли троє озброєних бойовиків і почали вимагати паспорт. Червоною ганчіркою для терористів стала івано-франківська прописка. На фотографа одразу ж одягли наручники, пакет на голову і відвезли до Слов'янська. І знову усе за стандартним сценарієм – вибивання зізнань у причетності до націоналістичних угруповань.
Вони лише хотіли, щоб я зізнався, що я є членом УНА-УНСО.
Але після двох діб катувань Євгену пощастило. На російському телебаченні терористи з автоматами і в масках мають виглядати як справедливі захисники свого міста. Серед показово звільнених заручників Євген Гапич і американець Саймон Островський.
Коли е, мене вивели вже і нам треба було дати інтерв'ю Росії двадцять чотири, то вони дають запитання, а відповіді, що вони хотіли почути. Від Саймона вони хотіли почути, що він розвідник Ц Р У.
Від мене вони хотіли почути, що я член УНА-УНСО.
А про те, як катували, допитували і в яких умовах тримали в заручниках їхніх же колег-журналістів, російські репортери, звісно ж, почути не хотіли.
Це є цілеспрямована акція Російської Федерації для того, щоб не допустити правдивого висвітлення подій на місці і знайти надумані приводи для подальшої агресії.
У підвалах захопленого у Слов'янську С Б У у заручників вибивають зізнання у тому, що вони є бійцями правого сектору. Питання, кого випускати, вирішують навіть не у Слов'янську.
Сам Пономарев говорил, что он тут помочь не может ничем. Вот, там есть какой-то координатор в С Б У, который управляет этими всеми захватчиками, только он, походу, решает, кого выпускать, а кого не выпускать.
Самопроголошений мер Пономарьов лише пішак у великій грі на сході України. Хто керує фігурами, відкрилося остаточно завдяки військовим інспекторам О Б С Є. Представників Чехії, Данії, Польщі та Швеції, що офіційно прибули на Донбас, терористи захопили у Слов'янську. Російська сторона звинуватила Україну у зриві женевських домовленостей, але вчора з'ясувалося, що реальність точно протилежна.
Приветствую, Игорь Иванович. С вами говорит Владимир Петрович.
Це телефонна розмова перехоплена Службою безпеки України. Уповноважений з прав людини Російської Федерації, людина Путіна Володимир Лукін, розмовляє з Ігорем Гіркіним, офіцером російського Г Р У, що офіційно очолює терористів Слов'янська.
Вы ведь, э, так сказать, о той задаче, которая, которая перед, передо мной поставлена, вы примерно знаете, да?
Да, я знаю, меня предупреждали.
З розмови чути, що Гіркін попереджений про візит Лукіна кимось, чиї накази він виконує. Ці двоє мають спільне завдання – показово звільнити заручників О Б С Є.
Идея такая, что вот осуществить эту штуку. И сегодня здесь, в Донецке, будут представители генеральный секретарь Совета Европы. Мы вместе эту акцию проводим.
У меня нет никаких возражений по одной простой причине. Я, э, со мной все уже обговорили.
Телефонна розмова відбулась ввечері другого травня, а вже третього зранку затяжні переговори за участі донецької влади, силовиків, дипломатів та місії О Б С Є миттєво завершилися звільненням військових інспекторів.
Это добровольный жест, и я очень хотел бы верить в то, что за этим добровольным и благородным жестом последуют ответные добровольные и благородные жесты.
Ситуація яскраво засвідчила, хто насправді брав у полон військових експертів О Б С Є і хто контролює утримання всіх заручників у Слов'янську.
Журналісти, прості діти і прості, просте населення тут ні, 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 ні до чого. І швидше, щоб
Батько у повному розпачі. Його сина, громадського діяча і журналіста Сергія Лефтера, слов'янські бойовики взяли у полон ще п'ятнадцятого квітня. Відтоді від сина жодної звістки.
Він знаходився на головній площі Слов'янська, коли його захопили.
Подруга Сергія Настя змогла налагодити зв'язок з небайдужими мешканцями Слов'янська, які стали для неї та рідних Сергія хоч якимось джерелом інформації.
Сергій знаходиться у підвалі С Б У. Ми знаємо, що там холодно, а вони сплять прямо на землі. Його підозрюють у шпигунстві і його підозрюють в участі у правому секторі.
Міліція для звільнення заручників не робить нічого.
Міліція наша взагалі нам спочатку сказала, що ми їхали самі в Слов'янськ, шукали його.
Тим часом у підвалах терористів на визволення сподіваються десятки заручників кривавих ігор братнього сусіда. Максим Крапівний, «Факти тижня».